Укриття.
А ми продовжимо. За два роки повномасштабної війни українські бійці знищили майже дві тисячі ворожих ракет. Серед них двадцять п'ять кінжалів. Про це заявив командувач повітряних сил Микола Олещук. З його слів, повітряні сили разом із силами оборони провели десятки блискучих операцій. Зокрема, крім ракети, нашим воїнам вдалося знищити дванадцять з половиною тисяч безпілотників та триста сорок літаків росіян. Тим часом українські пілоти здійснили вже майже дев'ятнадцять тисяч вильотів, з них сім тисяч вісімсот на вогневе враження, вісім тисяч дев'ятсот на авіаційне винищувальне прикриття.
І цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили шістнадцять з вісімнадцяти ворожих шахедів. Росія запускала їх з півдня, з Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого Криму. Повідомили про це в повітряних силах Збройних сил України. Дрони збивали в межах Полтавської, Київської, Хмельницької, Миколаївської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, а також Херсонської областей. Інформація про руйнування поки що не надходила.
І з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, як завжди, раді вітати вас в ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, чи не додасте подробиць деталей щодо сьогоднішньої ночі?
Так, ніч була, ну як зазвичай, з шахедами, які ми звикли бачити фактично щодоби. Ну, крім того, не забувайте, що противник ще по лінії фронту працює постійно керованими авіабомбами, як то і зараз. Ви щойно оголосили, які регіони під загрозою, де можуть застосовуватись авіаційні засоби ураження. Дійсно, знищено вночі шістнадцять із вісімнадцяти шахедів. Це доволі таки гарний показник з протиповітряного бою і збиття цих ударних безпілотників. Також була інформація про те, що кілька ракет Х тридцять один П не досягли своїх цілей, власне, через грамотно організовану протидію. Таким чином, відбувається те, що відбувається. Усі очікували, можливо, якихось загострень на двадцять четверте на річницю. Ми не раз із вами про це казали, що противник може, звісно, до якихось дат прив'язуватись, але я, я і вам, мабуть, в студії казав це, що минулого року аж до дев'ятого березня завдали масований удар. Тому е, чекати якихось провокацій треба е, завжди, тобто двадцять чотири на сім бути в готовності. Е, ви бачите, противник е, і надалі починає атакувати. Звісно, що після цих подій, які відбувалися нещодавно із російським літакопадом, е, поменшало в них наглості, менше підлітають до лінії боєзіткнення, менше діяльність в акваторіях морів, але все ж таки, як бачите, атаки продовжуються.
Пане Юрію, дозвольте з приводу ось цього літакопаду, і, зокрема, щодо збиття дальнього радіолокаційного літака А п'ятдесят ворожого. Як вважаєте, після того, як він впав, чи менше буде тепер ракет використовувати ворог і переключиться безпосередньо на шахеди? Чи це хибна думка?
Я думаю, що хибна, але спроможності російської авіації меншають із тим, що знищиться спеціальна техніка, нищиться льотний склад, відповідно, всі, весь екіпаж загинув, тому тільки от таким чином можна потрошки знищувати ворога тими засобами, які в нас є. На жаль, у нас обмежений ресурс сьогодні в засобах протиповітряної оборони далекого радіусу дії, про це теж завжди всі говорять. Тому е, спроможності їх меншають, але ворог має такі літаки, ворог може планувати і надалі удари. Е, звичайно, будуть враховувати те, що відбулось, не будуть ближче підлітати тим самим А п'ятдесят. Ви бачите, що е, чим більше їх знищуємо, тим далі діє навіть той літак дальнього радіолокаційного виявлення. А це, це що говорить? Це зменшує їхні спроможності в проведенні радіолокаційної розвідки території України, виявленні повітряних цілей на, на території нашої держави в повітряному просторі, ну а також виявлення наших радіолокаційних систем. Тому, звичайно, такі, такі збиття, такі знищення російської техніки допоможуть нам дуже серйозно, власне, і зменшують можливості ворога.
Пане Юрію, після падіння цього літака А п'ятдесят, звичайно ж, було чимало аналітичної інформації, зокрема від авіаспеціалістів. І переважна більшість з них говорили, що Росія втратила не лише борт, вона втратила екіпаж, на підготовку якого потрібно роки, а часом до десяти років для того, щоб підготувати таких спеціалістів. Пане Юрію, чи відомо вам, які заклади готують в Росії таких фахівців, чи достатньо таких спеціалістів? І, можливо, зважаючи на те, що в нас було негативне спільне минуле з ворогом радянське, можливо, серед тих спеціалістів були вихідці з України?
Та я навіть не сумніваюся, вихідці дуже багато з нашої держави. Ви бачили перші місяці війни той самий Красноярцев, чи як його той льотчик, який бомбив рідне, рідне місто, фактично рідну область, де проживають його родичі. Тут, на жаль, от такі виродки є, і вони, відповідно, займаються тим, чим займаються. Думаю, що Росія має достатньо навчальних закладів, достатньо ресурсів для того, щоб забезпечувати потребу і в льотному складі, але досвід дійсно тих людей роки витрачені на них ресурси. Це теж дуже добре, що ми ліквідували цілий екіпаж такого літака, тому що екіпаж літака – це ті, хто управляють безпосередньо, а ще той персонал, який знаходиться всередині і проводить, власне, ті речі, про які ми з вами говорили, це проведення радіолокаційної розвідки. Звичайно, закінчити треба льотний виш, це п'ять років, плюс ще тривале, тривала експлуатація і польоти, навчання безпосередньо вже в бойових частинах, безпосередньо в умовах бойових дій. Це фахівці, які мають серйозний досвід, тому їх треба кимось заміняти. Тобто це, це однозначно позитивно теж впливає.
Пане Юрію, не знаю, наскільки це буде коректно звучати, але є оперативна інформація, я маю на увазі коректно у вашій присутності. Повітряні сили повідомляють про пуски керованих авіаційних бомб тактичною авіацією на Харківщині. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Юрію, тепер щодо питання. Не так давно, і я думаю, ще не раз ми будемо говорити про ось ці пошуки артилерійських снарядів для України. Скажіть, будь ласка, в контексті поповнення, можливого поповнення авіапарку не лише еф шістнадцять. Скажіть, будь ласка, чи ну, триває робота, а може вона і не зупинялась ніколи з пошуку бортів, ну там, скажімо, застарілої чи радянської техніки, яку наші там західні, наприклад, партнери вже не використовують?
Чи можемо ми її,
Чи можемо ми її долучити до своїх лав?
ну ми ж долучали вже, відповідно, було забезпечення нашими польськими та словацькими партнерами літаків міг двадцять дев'ять. Ви пам'ятаєте, спершу Словаччина нам поставила один комплекс ес триста, ну а далі було вже діло за літаками. Перші літаки саме від Польщі та Словаччини потрапили на підсилення бригад тактичної авіації, озброєних саме літаками міг двадцять дев'ять, основним бойовим літаком, який є сьогодні в нас на озброєнні в повітряних силах. Літаки, звісно, використовуються як засіб, в першу чергу, протидії ракетам та шахедам ворога, а також як засіб, як носій ракет А Джі Ем вісімдесят вісім «Харм», бомб Джі Бі У шістдесят два «Джейдам», якими наші льотчики завдають ударів по противнику на окупованій території. От, власне, така співпраця була і не лише самими літаками, це і ремкомплект, це і озброєння, ракети до них сьогодні використовуються нашими силами оборони. Ну, на жаль, радянська техніка не є такою ефективною сьогодні, адже ворог переважає нас і кількісно, і технологічно, тому ми все ж таки очікуємо від Заходу більш-менш сучасної техніки. Нехай вона буде Стара, старіша трошки, скажімо так, за віком, не хочеться стара казати, ну вживана, так, але ця техніка повинна мати серйозні, ну, технологічну якусь перевагу над радянськими літаками. Це в першу чергу бортова ер ел ес, радар, який має бачити противника не гірше, ніж противник бачить нас, ракети з достатньою дальністю, з активними головками самонаведення для того, щоб діставати ворога там, де він того не чекає. Ну, відповідно, літаки західні мають перспективу до модернізації, заміна тих самих сучасніших ер ел ес, авіоніки і так далі. Тому треба нам переходити на західну техніку, як я вже казав, вступати в клуб еф шістнадцять, багато країн мають цей літак, і таким чином авіаційну компоненту підсилювати з перспективою переходження на більш сучасні західні літаки.
Пане Юрію, ми традиційно дякуємо вам за пояснення. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України.
Дякуємо вам.